Наука.
Філософія це.
Пізнання.
Думки.
Вміння правильно проживати кожен момент.
Філософія це.
Предмет.
Господи.
Філософія це.
Ого, господи. Філософія — це те, що структурує тебе як людину і як ти йдеш по життю. Отак мені здається.
Що казати, коли немає так?
Філософія це.
Філософія — це про процес пізнання духовності, коли людина сприймає світ нематеріально. Ну, мені так здається.
Філософія це.
Філософія — це про життя.
Принципи, якісь принципи людини, з якими вона має прожити життя в своє задоволення.
Філософія це.
Супер. Це супер.
Філософія — це про пізнання.
Це більше про твій мозок, як ти думаєш, бо філософія для мене це не конкретно щось конкретне.
Це саме твоя філософія, вона не має бути правильна.
Немає правильної і неправильної філософії. Вся філософія, вона правильна. От для мене так.
І воно яскраво, те все чітко видно.
Філософія це.
Ого, філософія — це роздуми, філософія — це копання в собі, можливо.
Ну, в мене перша асоціація одразу з цими такими людьми, які філософствують, думають над сенсом буття, життя.
Абсурд це.
Абсурд — це наше життя.
Nice.